Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван. Пектолван Плющ.
Змії та ящірки, крокодили та черепахи, видів рептилій більше як 8 тисяч. Перші рептилії з'явились на планеті 315 мільйонів років тому. Та, мабуть, їхні найвідоміші пращури – це динозаври. Так, усі плазуни – їхні прямі нащадки. Тіло рептилій вкрите твердими водонепроникними лусками та кістковими пластинками. Це їхній захист від хижаків, поранень і навіть втрати води. Завдяки цьому тварини змогли пристосуватись до життя на кожному континенті, крім Антарктики. А ще розвинулись в дуже різні види. Так, цей сітчастий пітон найдовший серед рептилій, його довжина досягає 10 метрів. А от гребенястий крокодил найважчий, його вага інколи перевалює за тонну. Повільний метаболізм зробив цих тварин холоднокровними. На відміну від птахів і ссавців, плазуни не вміють самостійно підтримувати температуру всередині тіла. Ані пір'я для затримки тепла, ані потових залоз для охолодження. Що ж роблять рептилії? Якщо замерзли, просто виповзають на сонце. А коли перегріються, повертаються в тінь. А от у зимовий період, коли сонце вже не гріє, чимало видів просто перестають рухатись. Так зберігають енергію. Деякі види пристосувались жити без потових залоз ще цікавіше. Крокодили пітніють через рот. Саме тому ці тварини лежать біля води з відкритими ротами, охолоджуються. А змії та ящірки нюхають язиком. У них є ніздрі, але вони їх використовують суто для дихання. А от щоб понюхати, висовують довгий язик і на нього потрапляють молекули запахів. Завдяки особливому органу в гортані ці тварини здатні вловити найменші нюанси хімічних речовин. А от хамелеони змінюють колір не тільки щоб замаскуватись, а також у відповідь на емоції, зміни освітлення, температури та вологості. Ба більше, самки хамелеонів змінюють кольори, аби прийняти або відхилити залицяльника, показати, що вона вагітна. Зелена або коричнева самка хамелеона вільна, темно-коричнева або чорна вагітна. А от самці в пошуку завжди яскравих кольорів – сині, червоні, жовті, зелені, білі. Роль рептилій в екосистемі планети надзвичайно важлива, адже вони харчуються гризунами та комахами, а отже стримують їхні популяції. Інакше ті б поширили чимало хвороб і нанесли шкоду посівам.
Привіт, мої дорогенькі! Я Людмила Барбір, ведуча сніданку з 1+1. І я дякую вам за перегляд цього відео і безмежно рада зустрічі на Ютубі. Але якщо вам хочеться ще більше драйву, живих емоцій, то вмикайте сніданок в прямому ефірі з понеділка по п'ятницю о 6:30. Я чекатиму.